Вся ця краса по 1800 доларів за квадратний метр. Жили в такій? Вчора я був в пентхаусі без ремонту, який коштує 2000 доларів за квадратний метр. А сьогодні я в пентхаусі з ремонтом, ось такому от величезному, красивому, який коштує 1800 доларів за квадрат. Це квартира загальною площею 185 квадратних метрів, виконана у двох рівнях. Закритий клубний будинок, називається він ЖК Челсі на фонтані. Немає жодного приміщення, з якого не було б виходу на терасу або балкон. До речі, ось внутрішній дворик. На першому поверсі ми маємо невеличкий кабінет та величезну кухню-студію. Всі спальні на другому рівні. Пішли подивимось. На другому поверсі у нас більш приватна зона, санвузол роздільний з ванною і вихід на терасу, ось таку от величезну. Це одна з двох терас у цьому будинку. Звідси можна потрапити в одну зі спалень, ось таку от гарну. До речі, в ціну квартири входить і окреме власне паркомісце. Ну і друга спальня — це майстер-спальня зі своєю власною терасою і гардеробна кімната, з якої також можна потрапити на терасу, з якої видно море і внутрішній двір.